Я виділяю марафонців і спринтерів.
Мгм.
Спринтери — це люди, які працюють в коротких циклах угоди. Да? Тобто там це в B2C дуже часто. Да? Ти робиш один-два дзвінка і закрив на угоду. Один, два, три дзвінка, або там тиждень ти закрив на угоду. В тебе що відбувається? Психологічно, з точки зору там, нейробіології, в тебе формується закономірність в голові між певною кількістю дій і винагородою дофаміну. От ми сьогодні чули, да, там,
Мгм. Дзвіночки, да.
дзвіночок, да, це якраз що дає? Це дає дофамін. Людина, яка натискає, в нього виробляється дофамін, він закріплює цей результат. А коли йому аплодують, вироблюється що? Серотонін. Це визнання оточуючих. От. І це підсилює його мотивацію робити знову ці результати. Якщо людина звикла к коротким циклам угоди, і вона, от класний менеджер, HR дуже часто на це не звертають увагу, беруть цього менеджера в B2B, в довгий цикл угоди, це марафон. Він робить 1, 2, 3, винагороди немає.
Не виходить. Мгм.
Він такий, м-м-м. Його мозок починає стресувати. Тобто в нього є надія, а вона не виправдовується. І він що? Вигорає. І через місяць-два він йде з компанії, каже, я не можу. Хоча він топовий менеджер, класний, просто він спринтер, а ви його поставили в марафон.